Доброго вечора, панове. Щойно EA Sports показали, які новинки нас чекають у FIFA 23 Ultimate Team, нашому улюбленому режимі, в якому ми проводимо ледь не весь час, коли запускаємо FIFA. І зміни там настільки кардинальні, що я й не пригадаю, коли востаннє таке було. Футбольні чемпіонати повернулися, і найбільше моя увага прикута до англійської прем'єр-ліги. В неділю на Стемфорд Брідж буде гаряче, тому що там Челсі прийматиме Тоттенхем. І як завжди, Favbet чекає ваших прогнозів. І нагадую, що частину грошей Favbet віддає на ЗСУ. А при реєстрації вас чекає дуже приємний бонус 4500 гривень на перший депозит. Отже, новий ігровий режим Ultimate Team, який стає в один ряд зі Squad Battles, Division Rivals, FUT Champions, драфтами, тобто не якась окрема там вкладка, а нагло режим, який називається FUT Moments. І в ньому ми отримуємо щось схоже на Objective з певною мірою, оскільки потрібно буде виконувати завдання, але все-таки це абсолютно інше, тому що, перш за все, гратись воно буде офлайн. Ну і друге, тут не треба буде грати повні матчі, чи як до золотого голу ми інколи грали, а потрібно буде виконувати якісь завдання від банальних до якихось там цікавих і складних. Тобто десь просто відбрати м'яч, віддати пас, забити гол, а десь закамбечити з 0-2 чи 0-3 з якогось там відрізку часу, який нам дадуть в грі, а десь зі штрафного забити і так далі пішло-поїхало. Деякі з цих завдань і придумають просто так, вмикаючи свою фантазію, а деякі будуть, можливо, брати з ситуації in real life, тобто якийсь матч десь грався, і тут ось вам ситуація, в якій такий-то клуб опинився на такій-то хвилині, а ви спробуйте змінити хід історії. Ну, загалом десь я таке бачив у FIFA, але вже не згадаю, який то був режим. Це точно не Ultimate Team, а щось ще зі старих класичних команд. Ну і виконуючи завдання FUT Moments, ми будемо заробляти фіолетові зірочки. Нова ігрова валюта, яка стає поруч з FIFA Points і монетками. Уявіть собі, скільки років ми грали і були лише FIFA Points, які можна купити за гроші, і монетки, які ми заробляли шляхом розвитку клубу, паки SBC, FUT Champions, Division Rivals і так далі. От вам і новинка. Ці фіолетові зірочки будуть накопичуватись у нашому клубі, і ми за них зможемо собі купити якусь картку, якийсь пак. Відповідно, чим більше ми назбираємо, тим крутіше щось зможемо отримати. Ну, у випадку паку тут ще можна буде посперечатися, тому що це ж як котик у мішку з EA. Ви знаєте, пак відкриваєте, а там 82 чи 3 карточка у пакетику за 100 тисяч монет. До речі, про паки. Ось так тепер виглядає їхня анімація у FIFA 23 Ultimate Team. Ну, але тим не менш, це цікаво, це новий режим. Не знаю, наскільки багато зможу виділяти йому часу, тому що мені більше хочеться грати онлайн, ви знаєте, Champions, дивізіони, драфти, а це режим офлайн, але все-таки він цікавий, він новий, він буде мати право на існування, певна річ. Ну і Залежить від того, наскільки цікаві будуть завдання. Плюс, якщо там якісь штрафні удари, чи пенальті, чи кутові, то це буде можливість не просто заробити цю зірочку, а й потренувати виконання саме нових стандартів, тому що їхнє виконання повністю кардинально змінилося у FIFA 23. Тепер тема, яка особисто мені цікавіша, ніж ті фіолетові зірки. Зіграність, хімія, яким чином це буде працювати, тому що, як ви, можливо, чули вже якісь спойлери, EA вирішили відмовитись від тієї системи зіграності, яка працювала роками. Це справді дуже важко, тому що ти знаєш, що мають бути лінки, лінії, червона, жовта, зелена, ну, хто грає давно в Ultimate Team, той розуміє, про що я, а тут бац, і цього всього нема. Тепер у нас ось такі три фішечки під кожним гравцем, трикутник зіграності, бляха, чи що. Три пункти. І, як ви бачите, може або жоден з них не світитися, або один, або два, або три відповідно. Чим краще його зіграність буде від 1 до 3, тим більше його стати можна буде забустити звичними, мабуть, для нас стилями зіграності, типу мисливець, тінь і так далі. Щось на швидкість, щось на деф, на удари. Ну, звична тема. Постав лайк, якщо у тебе теж ледь голова не вибухнула від того, що EA тут намудрували із зіграністю складу. З однієї сторони, будувати команду має стати легше, тому що тепер немає настільки прямої прив'язки по лінках, як була раніше. Тобто лівий захисник з центральним захисником має бути поруч для лінка, голкіпер з центральним захисником і так далі. Тобто зараз ми можемо зробити так, що у нас є два нападники, наприклад, англійці, і два центральних захисники англійці. Але з іншої сторони, суть побудови стартової одинадцятки втікає недалеко, тому що ми все одно будемо зацікавлені в тому, щоб збирати гравців з однієї нації, одного чемпіонату, одного клубу. Але от яким чином математично це розрахувати так, щоб точно знати, скільки гравців якої нації, чи якого клубу, чи якого чемпіонату, тут треба буде насправді пограти, поклікати, поперебирати ті картки місцями, і тоді вже будемо знати. Що я вам скажу, добряче EA нам запарять голову з тим, але що поробиш. А от що точно зрозуміло вже зараз, це те, як працюють зміни позиції. Тепер у нас не буде можливості Канте з позиції опорника CDM змінами позиції перетягнути його на страйкера. Хоча насправді це тепер не має сенсу, тому що в нас немає лінків. Але є тепер новий цікавий нюанс, який мені подобається, це те, що гравці будуть мати по кілька альтернативних позицій, на які вони якраз таки зможуть перекручуватись, і вони будуть залежати від реального життя. Тобто, візьмімо, наприклад, Кансело, який в Манчестер Сіті може грати і на позиції лівого захисника, і на позиції правого захисника. Відповідно, у грі ми можемо це змінювати. Чи взяти, наприклад, нашого Зінченка, який у Манчестер Сіті і Арсеналі грав на позиції лівого захисника, а в збірній грав у центрі поля. І тут виникає питання щодо легенд у наших складах. Ми ж пам'ятаємо, який вплив на хімію вони мали, оскільки на всі боки давали жовті лінки, а співвітчизникам зелені. І, на мою скромну думку, починаючи з FIFA 23, легенди трошки втратять свою цінність у побудові команди.
Так, вони будуть все ще давати буст, а саме замість однієї нації англійця, у випадку Руні, наприклад, буде рахуватися дві такі позиції, два пункти буде там засвічуватись, ну і в випадку бразильської легенди Кафу два гравця зарахується. Ну, знову ж таки, до того підрахунку, де нам інформаційна панель показує, скільки яких гравців. А якщо це будуть не легенди, а герої, то такі будуть зараховуватися за дві картки такої-то ліги. Наприклад, Джо Кол з АПЛ. У нас у цю інформаційну панель зліва влетить одразу дві позиції гравців англійської прем'єр-ліги. І ще один нюанс: легенди і герої завжди матимуть максимальну зіграність у вашому складі. Далі кілька слів про крос-платформу. Хто підписаний на різні інформаційні сторінки, в тому числі, наприклад, мій Телеграм, той вже знає, що у FIFA 23 нас чекає крос-платформа між PlayStation 5, Xbox нового покоління, там XCS і ПК, тобто Next Gen, і крос-платформа між старим геном, це PlayStation 4 і Xbox One. Це все означає, що граючи у FUT Champions, Division Rivals, Draft чи Online Friendly, навіть ми можемо грати отак от всі між собою. PlayStation з Xbox, нарешті, нам не треба буде одним переходити на іншу консоль, щоб зіграти між собою, а можна кожен на своїй, і це мені подобається. Але не спішіть радіти, користувачі ПК, тому що EA вирішили зробити для вас окремий маркет. Не знаю, чому так, бо у консолей він спільний. Отакі от сьогодні новини. Якщо це відео вам сподобалось, не забувайте підтримати лайком, пишіть в коментарях, як вам нова система зіграності, як вам ця нова ігрова валюта з зірочками, як думаєте, чи зможемо ми там реально чимало часу проводити, чи буде забагато завдань і замало зірочок. Ну і діліться взагалі своїми враженнями, буду чекати. Дякую вам за увагу, бережіть себе.